Привіт! Невеличка вправа. Сьогодні ми візьмемо емоції. Спочатку позитивні, потім негативні. Я обрала три. По три. Так? Як завжди, я буду закривати, перемішувати, і ви будете визначати, що хотілося би змінити, так, у нашій вправі. Ви знаєте, що кожна емоція, вона якось вібрує, тобто в неї є частота. За цією частотою, так, ми можемо виміряти вібрації, якщо ви зрозуміли. Тому запрошую взяти вас до рук діаграму з вібраціями і виміряти кожну емоцію чи дію. Отже, жовтенька в нас – це радість. Дітки граються сніговими кульками. Радість. Далі. Любов. Хлопчик грається зі своєю собачкою. Так? А тут обмін. Обмін картами в даному випадку це обмін від щирого серця. Так? Тобто я тобі даю, я тобі дарую. Давай обміняємось. Така енергія обміну. Отже, всі три прошу виміряти. Якщо ви не хочете цього робити, то, як завжди, просто налаштовуєтесь на кожну емоцію і будемо визначати. Я перемішую і якусь обираю. Отже, будь ласка, налаштовуйтеся, спробуйте виміряти, налаштуватися на ті частоти і вібрації, які йдуть від цієї карти. Можливо, вам іде образ, чи ви навіть відчуваєте цю емоцію. Ну що, я відкриваю? І це обмін. Переходимо тепер до знака мінус. Ревнощі, будь ласка, і заздрощі. Ось така собі заздрість зелена. Поміряйте, наскільки вона вібрує, наскільки вібрує заздрість. Або ревнощі. Страх. Так, страх. Як вібрує страх. І гнів. Ось такий у нас гарний Навіть не знаю, що це. <laughs> Образ. Хай буде образ. І так, у нас три карти. Як завжди, я зараз перемішаю, і ви оберете маятником, рабками, ручками, тілом, інтуїтивно, отримуючи в тілі певні відчуття, вібрації або ментальний образ, або візуальний, або щось відчуєте, або, можливо, в тілі щось буде. Поїхали. Обираю. Отже, налаштовуємося. Що ж тут ховається? Як ви відчуваєте? І це заздрощі і ревнощі. Ось так. Чи спробували ви з вимірюванням вібрацій? Така невеличка, новенька вправа, але дуже корисна. Навіть якщо у вас сьогодні нічого не вийшло, слід практикуватися, і з часом все вийде. Це лише вправа, це лише гра. Робіть її з задоволенням, легко і просто. Якщо вона не виходить, це не страшно. По-перше, з практикою все буде виходить. По-друге, коли ви будете робити на реальних, так, емоціях, на реальних живих предметах, у вас все буде виходити. А вправи це для практики, щоб зрозуміти, як і що робити, і щоб навчитися робити нейтрально. А виходить чи не виходить, це другорядне. Головне навчитися, відчути, бути тут і зараз. А потім вже на реальному прикладі, в цьому нейтральному стані і з відпрацьованою технікою, з вашим протоколом зробити, і у вас все вийде обов'язково. Все вийде. Питання часу і практики. Удачі! Авах!